Дива трапляються з нами кожного дня. Треба лише уважніше придивитися.
Різдвяний подарунок донечанам у Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького влаштували показ сучасної вистави «Попелюшка» для дітей В П О. Так хотіли підняти новорічний настрій, вдалося на славу.
Мені нравиться вистава, вона починалась, там дві дівчинки було.
Так м, трогательно, дуже хорошо.
Софія рідко відвідує театр, та й вистави їй не дуже до душі, однак після перегляду «Попелюшки» свою думку змінила. Дівчинка насолоджувалася майстерною грою акторів.
Оця вся атмосфера, оця музика новорічна, ялинки, вони показують, що у нас наближається Новий рік, що є оця вся магія новорічна. Я дивлюсь, і мені дуже подобається, як грають актори, як співають, і музика подобається.
Пані Юлія – переселенка із Донеччини. З початку повномасштабного вторгнення живе у Хмельницькому. Каже, іноді не вистачає рідного середовища, а під час вистави зустріла багато людей із своєї області. Тож хоч на хвилинку наче повернулася додому.
Навіть приємно почути знайомі назви знайомих громад і побувати в середовищі земляків, скажімо так. Хмельниччина дуже, в принципі, привітний регіон, нічого не можу сказати поганого, але все одно, коли в таких заходах побуваєш, як повертаєшся додому на якийсь час там.
Вистава мюзикл «Попелюшка» – сучасна інтерпретація казки Шарля Перо. Вона яскрава й цікава, тому її обрали для показу діткам, а вже після усі відвідувачі отримали солодкі подарунки.
Дійсно, для нашого театру є важливим приймати участь у таких акціях. Ми завжди з радістю е, погоджуємося для того, щоб ми розуміємо, що зараз в нинішній час це важливо е, єднатися, щоб ми всі були разом і разом перемогли нашого спільного ворога, і наша країна розквітала.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.